Доброго дня! Біль в плечовому суглобі відноситься до частих скарг пацієнта. Слід сказати, що болі в плечовому суглобі можуть бути пов'язані як з самим плечовим суглобом, так і з іншими органами системи. Найбільш частою, частим прикладом є проблеми шийного відділу хребта, які теж можуть проявлятися біллю в плечовому суглобі. Але сам по собі біль в плечовому суглобі не такий уже і рідкий, і часто густо недооцінюється як пацієнтами, так і лікарями первинної ланки. Тут, напевно, знову ж таки слід розрізняти біль в плечовому суглобі, як він почався, після травми чи сам по собі. Якщо це посттравматичний біль в плечовому суглобі, якщо це часто, частіше в людей молодого віку, то дуже, досить, досить часто буває пошкодження суглобової, наприклад, суглобової губи плеча, стан після вивихів плечової кістки, пошкодження сухожилка довгої головки біцепса. В діагностиці таких патологій відіграє роль як клінічний огляд, так і М Р Т плечового суглобу, а лікування часто це оперативне лікування з використанням артроскопічних технологій, які дають дуже високий ступінь позитивних результатів і передбачають практично повне відновлення об'єму та функції плечового суглобу і, відповідно, усунення больового, больового симптому. У людей старшого віку біль в плечовому, плечовому суглобі може відбуватися і без сильної такої одноразової травми, який би запам'ятовувався пацієнтом, але це можуть бути якісь невеличкі мікротравми, які дуже досить часто приводять до пошкодження ротаторної чи обертаючої манжети плеча, яке супроводжується вираженим больовим синдромом. При цьому цей больовий синдром часто буває і характерно вночі турбує пацієнтів, а також при певних рухах пацієнта. Знову ж таки, М Р Т допомагає зорієнтуватися, наскільки є виражене пошкодження обертаючої манжети плеча, і відповідно лікування часто буває, що приходиться оперувати і знову ж таки артроскопічно відновлювати цілісність сухожилків обертаючої манжети плеча. Отже, біль в плечовому суглобі, який триває досить дов-, вже довгий час, який погіршує вашу якість життя, з'являється при рухах плечового суглобу, веде до обмеження рухів плечового суглобу. Цей біль може також турбувати вночі в спокої, що досить характерно при проблемах ротаторної манжети плеча.
Не варто затягувати з цими симптомами, треба звертатись до спеціаліста, щоб отримати вчасну і кваліфіковану медичну допомогу. Оскільки дані проблеми плечового та колінного суглобів є досить серйозними, а часто і до кінця незрозумілими для лікарів загального профілю, то при виборі спеціаліста раджу вам шукати практикуючого ортопеда з багаторічним досвідом, який має спеціалізацію і досвід лікування даних проблем. Дякую за увагу.